Всім привіт! Мене звати Марія, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я до вас з новою е, вишиваночкою, яку розпочинаю вишивати для своєї сусідки Галини. Вона попросила мене вже давно, дуже давно, але так як в мене вічно якісь проекти, замовлення, то на кінець настав її час, чому я дуже рада. І вона спочатку хотіла платячко, але зараз ми зупинилися на е, блузочці. Це буде вишивана сорочка. Ідею ми почерпнули з інтернету, всім відомої Оксани Полонець. Вона випустила свою колекцію в стилі святкових борщівок, і ми так дивилися, дивилися, і все-таки вирішили щось схоже знайти. І так, для цієї сорочини ми придбали тканинку. Тканина це є мурано з фірми Цвейгард. Ми взяли метр тридцять, тому що це буде сорочечка на коротенький рукав. Фото я вам вставлю обов'язково. І думала, гадала, як, де би взяти схему. Та як я не завжди люблю скачувати схеми, а люблю навіть купити журнал, купити книгу, або самі якось перемальовувати, а дуже рідко вдаюся до послуг інтернету, щоб, ну, скажімо так, я за авторське право. Отже, тканинку ми купили і постало питання, де знайти схемку. Якось випадково зовсім я розмовляла по телефону, по телефоні, і так на своїй думці думаю, треба пошукати, полистати книгу перед вами, яка зразу лежала. Це є Борщівська народна сорочка Людмили і Олексія Покусінських. Вони збирали матеріал самі, і я, як звичайна українка, почала її гортати з самого-самого кінця. І, о чудо! Я побачила ось цю чоловічу вишиванку. Придивилася, і це є цей самий взір, який використано на тій сорочці, на якій ми, на якій ми, на яку я буду вишивати. Я вже хотіла собі вишивати іменно з схеми цієї, що тут у нас подано на малюночку, але думаю, напевно, я собі все-таки в П М перемалюю, щоб мені було зручніше. І буду вже вишивати з П М. І ми замовили тканинку, поки тканинка їхала, До мене часто звертаються люди для того, щоб я їм підібрала нитки, тканину, бісер до їхніх проєктів або там замовила якісь заготовки, це без проблем. І в мене одна людина попросила, щоб я їй підібрала бісер до однієї заготовки. Чесно кажучи, я не знаю, де я поклала цей вкладиш, але вам покажу. Це є габардин, сорочка на габардині. І ви не повірите, але це цей самий взір, який буду використовувати я на вишиванці. Оцій. Ось вона. Тільки це йде заготовка під бісер, а я буду вишивати хрестиками. І я подумала, цю тканинку я маю віддати через тиждень часу з підібраним бісером. І поки буде тиждень іти, я собі вирішила все-таки відшити, не перемальовувати, а відшити з даного полотна. Я вже підібрала деякі ниточки. Звичайно, ниточки я підбирала на свій смак, верніше користувалася тим, що ми бачили на екрані монітора, але всі ви знаєте, що монітор, він по-різному буває в різних людей налаштований, тому е- взяла карту ниток Д М Ц і вибрала такі дійсно кольори, які, по-перше, вони йдуть всі ходові, вони їх використовують на вишиванки, тому що вони яскраві, красиві. І ось деякі відтіночки я вже придбала, щоб почати відшивати цю заготовку. Це є сімсотий номер зелений, сімсот дев'яносто восьмий, тридцять вісім тридцять сім, шістсот шістдесят шість. Відтінки треба буде ще голубенький докупити і рожевий, якщо мені пам'ять не зраджує. Що я ще хотіла сказати? Звичайно, буду вишивати голочками Д М Ц двадцять восьмого розміру. Для мене вони самі-самі такі зручні, так би сказати. Плюс на такій тканині вона йде дрібненька і не хочеться якось там двадцять четверту навіть брати, щоб дирочки не були завеликі. Отже, сьогодні в нас тринадцяте число, тринадцяте червня, понеділок, я хочу розпочати вишивати цю роботу. Тканинку кроїти я не буду, буду вишивати спочатку, а вже коли буде вишити, тоді вже попереться, вона трошки дасть осадку, і тоді вже підемо кроїти і зразу шити. Ну, звичайно, якщо якісь виникнуть проблеми, запитання, то буду зв'язуватися з кравчиною, щоб вона мені порадила. Треба буде, то поїдеться до неї. І я дуже-дуже-дуже вдячна Людмилі і Олексієві за таку чудову книгу, тому що в тій книзі можна почерпнути дуже багато чого цікавого. І бачите, як сталося, як склалося, що навіть ця схемка, яку я шукала, вона є тут. А наразі дякую всім за увагу, всім гарного дня і, звичайно, натхнення!